Тиждень тому я проводила експеримент на рахунок добрива на своїх рослинах. Поки не попробуєш, знати не будеш. У мене котяча м'ята, вона стояла в теплиці, і вона тільки весною почала вкорінюватись, і була коренева система, отак тільки чуть-чуть понизу давала. Я їх пролила стимулятором, і давайте глянемо, як воно за тиждень змінилось. До речі, через два дні винесла з теплиці. Не вилазить. Було тільки отут понизу таких пару ниточок. Дивіться, який класний. Реально тиждень часу, при тому, що я їх винесла на холод з теплиці. Є отаких два класних препарати, я думаю, що вони працюють круто в тандемі. Проливала я стимулятором вкорінення. Це органіка. В складі гумінові та фульвові кислоти, мікроелементи. Класна штука, реально працює. Ну, запах дуже органічний, <laughs> так що не, не вдихайте. А сьогодні буду проливати цим антистресантом. Зараз ми бачимо, яка погода, які, в якому стані в мене рослини, я вам вранці теж показала, так що проливаємо, а вже десь через тиждень, яка буде погода, будемо дивитися, чи щось взагалі змінилось на краще рослинам, чи, чи нічого не змінилось.